Бандо, усім алоха! Дуже цікавий ігровий день до вашої уваги. Клей Томпсон дебютує за Маверікс. Як виглядають Вембаньяма і Кріс Пол разом? І багато іншого. Тож смачного, everybody, і let's go! Минулорічні фіналісти NBA Dallas Mavericks проти Сан-Антоніо Спьорс. Обидві команди оновились після минулого сезону. У Сан-Антоніо тепер є CP3, Харрісон Барнс, а у Далласа Клей Томпсон та ще пара непоганих рольовиків. Тому давайте подивимось на ці техаські розборки. Ну і почнемо ми із Харрісона Барнса, новачка у системі Сан-Антоніо, але не новачка у системі NBA. Харрісон набирає 12 очок вже у першій чверті, реалізуючи 5 із 5 з гри. Ну а ось і Клей Томпсон також відкриває рахунок набраним очкам у складі нової команди. Лука Дончич йому асистує. Ось, до речі, подивіться на його наступний класний хайлайт. Буквально одним фейком він прибирає зі свого шляху Колінза. Лука ні для кого не секрет є головним претендентом на MVP цього сезону. Ну а ось і Віктор Вембаньяма, головний претендент на найкращого захисника цього сезону. Просто не відчуває в цьому епізоді Деріка Лайвлі. Вембі набирає сьогодні 17 очок, щоправда, з далеко не найкращою реалізацією. Тим часом Лука Дончич возить Джеремі Сохана по майданчику, але, як ви бачите, це не заважає Спьорс бути попереду. І це в тому числі завдяки ось цьому юнаку Джуліану Шемпені, який в лицьову лінію обігрує Лайвлі, класно данкує. У Шемпені сьогодні 18 очок, він найрезультативніша людина в Сан-Антоніо. А ми повертаємось до Клея Томпсона, який атакує з передачі Луки Дончича. Клей сьогодні чудово влучив 6 із 10 здалеку. Ну а про передачі Луки Дончича дивіться наступний хайлайт. Вау! Як він це зробив! Одне діло помітити, що там в куті стоїть Піджей Вашингтон, а інше діло виконати передачу, та ще й ось так точно, і ще ось так вчасно. Лука Дончич у своєму стилі. У нього сьогодні, до речі, майже трипл-дабл, 28 плюс 10 плюс 8. Даллас вже, як бачите, попереду на плюс 9. Вембаньяма все-таки надій не втрачає. Кріс Пол йому передачку віддає, у якого сьогодні 3 очки всього лише, але при цьому 8 асистів, 7 підбирань. Його досвід, його неймовірний баскетбольний IQ дуже знадобиться Сан-Антоніо під час сезону, але, мабуть, вже не в цьому матчі. Тому що Даллас починає дожимати свого суперника. Ось Кайрі Ірвінг, до речі, про нього згадаємо, у нього 15 очок сьогодні. Ну а далі просто подивіться, що робить Лука. Він віддає передачу на Томпсона і все, і він повертається в захист. Він навіть не сумнівається, що Томпсон схибить, будучи настільки відкритим. У Клея сьогодні 22 очки, 7 підбирань, 3 перехоплення. І завдяки тому, що у Далласа в другій половині полетіло, інтриги вже ніякої не було. Але був прикольний момент, ось тут Лука Дончич вирішив взяти пресингом Кріса Пола по всьому майданчику, йому свиснули фол, і подивіться на його реакцію.
Hell no! – кричить Лука. Ну а наступний матч Маврікс зіграють на виїзді проти Фінікса, тож Дончич матиме можливість побачитись зі своїм сином. Клей, я вітаю тебе. Вони тебе взяли в цю команду як шутера, і сьогодні ти встановив новий рекорд триочкових для дебютанта Мавс. Серйозно? Так, серйозно, я тебе із цим вітаю, вітаю тебе. Наскільки класно це було стартанути сезон саме ось таким чином? Я, чесно кажучи, не міг і просити про кращий дебют, класно ділити майданчик із Лукою, Каєм та іншими хлопцями. Тим паче, ми тяжко працювали останній місяць і зараз бачити певні плоди, це круто. Знову ж таки, це лише маленький крок у напрямку, куди ми хочемо прийти, але це правильний крок. Під час парочки триочкових, які ти виконував, Лука Дончич навіть не добігав до позиції, він розвертався і біг у захист, показуючи всім, що впевнений, що ти заб'єш. Як ти до цього ставишся? Ой, Лука робить гру набагато легшою, не тільки для мене, для кожного на цій арені. Те, як він притягує до себе захисників, те, які передачі він вміє роздавати. І я хочу йому допомагати, я хочу бути одним із найкращих. Так, зрозуміло, що це його команда, що все рухається через нього. Але для того, що ми хочемо досягти, необхідна вся команда. Таке враження, що під час гри ти нарешті відчуваєш свободу. Я почуваюсь чудово. Синій колір мій улюблений, форма Mavericks на мені сидить дуже класно. Я почуваюсь прекрасно. Прям прекрасно. Ми їдемо в Фінікс скоро. Все чудово. Дуже класно було сьогодні виграти першу гру. Так, це нас повністю не задовільнить, але я радий, що перший матч ми взяли. Денвер Наггетс приймали Оклахому. Перед грою Наггетс вшанували пам'ять легенди своєї команди Дікембе Мутомбо, який нещодавно, на жаль, пішов із життя через рак, але запам'ятався як один із найкрутіших захисників свого часу. На паркеті ж у нас дві топові, дві елітні команди, перше та друге місце західної конференції минулого року. Нікола Йокіч, найкращий гравець у світі, ось якраз від нього чудова тачдаун передача на Аарона Гордона. Ось далі знову бачить на собі double team і ще одна передачка на Крістіана Брауна від Йокіча. У Ніколи сьогодні взагалі це не сенсація. Трипл-дабл, 16 очок, 12 підбирань, 13 асистів. Далі на паркет виходить Рассел Вестбрук, і публіка його зустрічає овацією, причому стоячою. Расті ще не зіграв жодної хвилини, а вже полюбився домашній публіці. Ну а чому б ні? Команда попереду, команда випереджає Оклахому, щоправда, також дуже ненадовго, тому що як тільки залишається Нікола Йокіч не зі стартовою п'ятіркою, а з рольовиками, одразу Оклахома починає наздоганяти, тому що у Денвера абсолютно немає глибини. А потім, коли ще й сідає Нікола Йокіч, то Денвер починає ще й просідати. І як результат вже мінус 10 у другій чверті. Так, там були ось такі класні спалахи енергії, як ось зараз block shot від Рассела Вестбрука. У нього сьогодні 6 очок, 5 підбирань, 5 асистів і 2 із 10 з гри. Намазав він сьогодні знатно, щоправда, це можна сказати про увесь Денвер, тому що У Нагетс 7 із 39 з триочкової дистанції. Тому їм просто необхідно вмикатись у другій половині, що вони й намагаються зробити. Ось Крістіан Браун гатить згори, але цього всього замало. Джамал Мюррей сьогодні 12 очок всього лише набирає, Аарон Гордон також всього лише 12. Наймолодшу команду в лізі Оклахому Сіті Тандер це взагалі ніяк не колишить. Вони продовжують грати у свій баскетбол, біжуть, захищаються. Ось, наприклад, подивіться, Чет Холмгрен блокує Ніколу Йокіча, а той замість того, щоб бігти у захист, грає в ігри Луки Дончича. І, звісно, що пропускає Холмгрена, який класно біжить, класно атакує у транзиції. У Чета сьогодні 25 очок, 14 підбирань, 5 асистів, 4 блокшоти. Ось вже там Джейлен Уільямс робить плюс 20 майже для своєї команди. І це ми ще не згадували Шей Гілджеса Олександра, у якого 28 очок. Тому ось так, лава Денвера викликає масу занепокоєнь. Ну а Тандер виглядають страшно і беруть свою першу перемогу в сезоні. Друзі, нагадую про важливе розіграш для допомоги Збройним силам України. У мене є крутезні подарунки, обов'язково задонайте, аби їх виграти. Всі умови знайдете у дописі. Вашингтон Візардс, столична команда, приймають чемпіонів NBA Boston Celtics, які сюди приїхали, в принципі, за легкою прогулянкою, судячи з усього, тому що Вашингтон – це одна із найгірших команд минулого сезону, це наймолодший стартовий склад ця команда має цього сезону, всього лише 22,7 років і 7 десятих років в середньому стартовій п'ятірці, але Джордан Пул каже: запрошую всіх на pool party. Пул сьогодні набирає 17 очок вже у першій чверті, і Вашингтон був попереду майже на плюс 10. Але звісно, що протягом усього матчу такої гри від Джордана Пула не треба було очікувати. Так, йому там Кайл Кузма ось трошки допомагав, намагався тримати Вашингтон на рівні. Але наприкінці першої половини Джейсон Тейтум, подивіться, що робить із другим номером драфту Алексом Саром. Сюди, каже, хлопче, йди, запрошую тебе до NBA. Ось і welcome to NBA moment для Алекса Сара. Далі Джейлен Браун розбирається у швидкому відриві, вже плюс 10 для Бостона. Ну і звісно, що на цьому моменті кельти почули запах крові і вже не відпустять. Дерік Вайт влучає здалеку, у нього сьогодні 19 очок на рахунку. Далі Джру Холідей рятує м'яч, рятує його на Джейсона Тейтума, той набирає сьогодні 25, плюс 11 підбирань. До речі, все це за три чверті, бо у четвертій в його послугах вже не було потреби. Як ви бачите, вже у третій чверті плюс 20 кельти попереду. Пейтон Прічард ще на додачу розійшовся, дав сьогодні 15 очок, ну і фірмову, три чверті майданчика, бум, Пейтон Прічард! Мабуть, ніхто в лізі краще за нього ці кидки не виконує, просто фантастичне влучання від Пейтона. Ну і звісно, також відмічаємо MVP фіналу Джейлена Брауна, у нього 27 поінтів. Бостон наче вийшли на прогулянку.
Сакраменто Кінгс приймають Міннесоту Тімберволвс. Міннесота має бути дуже заряджена. Вони перший матч проти Лейкерс програли, тому сьогодні мають дійсно бути злі. У Сакраменто ж сьогодні дебютна гра, дебют нового зіркового придбання Демара Дерозана. Про нього ми ще пізніше трошки поговоримо. А поки що Домантас Сабоніс дуже непогано себе відчуває у першій чверті. Та взагалі Сакраменто трішки біжать вперед на початку цієї зустрічі. Ну і, звісно, відмічаємо також нашого українського центрового Олексія Леня. Ось якраз летить на нього леюпчик від Аарона Фокса. У Леня сьогодні 3 очки, 2 підбирання, 1 блокшот і все це за 5,5 хвилин. З іншої сторони вмикається Джуліус Рендл, закриває першу чверть своєю трьошкою. Він сьогодні набагато більш агресивний, ніж у першій зустрічі. Щоправда, з іншої сторони Демар Дерозан тримає лідерство Сакраменто. У Демара сьогодні 26 очок, дуже непоганий дебют. Далі Кіган Мюррей, мабуть, подумав, що він Дірк Новіцький, він також сьогодні 23 приносить. Втім, вовки теж згадують, що вони одна із найкращих команд в лізі. Джуліус Рендл тут розбирається спиною, далі здалеку також влучає. Він сьогодні взагалі відчуває кидочок, набирає 33 очки, і це всього лише на 4 промахах. Прекрасний відсоток реалізації у Джуліуса. Тим часом Ентоні Едвардс починає вмикатись. Згадує, що у нього також там дві турбіни замість ніг, і здалеку також влучає. Взагалі сьогодні Міннесота реалізувала 20 із 53 очкових. Це дуже і дуже пристойний показник. Ну і завдяки цьому ми заходимо у дуже цікаву четверту чверть, де так Сакраменто трішечки виходять вперед, але одразу ж Міннесота дістає Ентоні Едвардс. Який прохід, євростеп, лівою рукою, up and under, просто все в одному наборі. Далі Джуліус Рендл не боїться на себе брати гру у кінцівці і залишається всього лише 3 хвилини до кінця. Ну а як ми знаємо, Демар Дерозан один із найкращих, коли наступає клатч, і який складний і в той же час дуже важливий прохід. Рахунок рівний, 1,5 хвилини до кінця. Ентоні Едвардс робить усе, що має робити суперзірка, і ось тут на останніх секундах за рівного рахунку також знаходить на собі порушення правил, влучає обидва штрафних, у нього сьогодні 32 очки на рахунку. І у Сакраменто вже не лишається часу на повноцінну атаку, хоч було і близько. І королі віддають дебютний матч вдома. Ну і наостанок щира подяка всім патронам та спонсорам каналу Game 7 за ваші донати та підтримку. Хто бажає доєднатись, посилання на вас чекає внизу у дописі. Ну і на цьому всім па-па!